Всім привіт! Мене звати Валерія і я вітаю вас на своєму каналі. З останнього відео пройшло дуже багато часу, тому мені є чим з вами поділитися. Давайте почнемо з найпершого. Найпершими я зв'язала ці шкарпетки. Хто дивився відео раніше, я вже казала, що я захопилася серією з цієї від Регії Арне та Карлоса, і це вже друга пара з цієї серії. Зараз покажу, як виглядала друга. Ось такі дві парочки. Це була перша, я показувала її в минулому відео, і ось це остання. Що хочу сказати про цю пару. Червоний, він трошки полиняв і покрасив резинки. Якщо бачите, вони не білосніжні, вони такі стали якісь з теплуватим відтінком. Я на цьому не закінчила. Мені так сильно сподобалася ця пряжа, що в процесі вив'язування першої пари я вже замовила ще. Тобто в мене ось дві таких, і зараз покажу, яку я замовила. І тепер я власниця ще ось таких моточків від Регія. Цей більш рожевий – це нуль тридцять вісім вісімдесят п'ять, а цей блакитний нуль тридцять шість п'ятдесят сім. Дуже вони мені подобаються, планую зв'язати такі шкарпетки, використовуючи тут, мабуть, сірий буде контрастний колір, а в рожевому, не знаю, подивимося, що буде. Дуже хочеться, дуже вони мені подобаються. Це була, це було замовлення з магазину Sew shop крапка com. Я замовляла не лише моточки, але про це трошки згодом. В цьому епізоді буде достатньо багато замовлень, і я не знаю, як це мене просто е, захопило придбання всього цього, я планую зупинитися, тому покажу, що я ще отримала. Відео. Відео про готові роботи і плани я розповідала, що замовила вже букляшку. Ось я її отримала. Так виглядає ця неймовірна пряжа. Така вона е, натурального кольору з мілким букле. Зараз я вам його продемонструю на руці, якщо це буде видно. Ось так вона виглядає. З чого складається ця пряжа? Це шістдесят відсотків бебі альпаки, двадцять п'ять відсотків мериносу і п'ятнадцять відсотків пе а. Тут чотириста п'ятдесят метрів на сто грамів. І я замовила бобінку в чотириста грамів, і тепер я вагаюся, що я хочу зробити. Я, як розповідала, щось типу клауд або, або шарф. Не знаю, на шарф не готова. Я переоцінила цю ідею шарфом, і я пов'язала трошки шарфів в цьому м- місяці, точніше, в, в січні. І я пов'язала трошки шарфів і також вам покажу.
Далі, що я ще замовила? Не відходячи далеко від відео про плани двадцять п'ятого року, я демонструвала, що і трошки дала інформації, що я вже почала в'язати свій білий Monday sweater від Petite Knit. І давайте покажу, що вже в мене відбулося. Мій Monday вже на такому етапі. Я вже роз'єднала е, полотно, трошки навіть пров'язала, і чого я хотіла до нього повернутися. Окрім цього, е, окрім моточків, з Sew shop dot com я замовила собі спиці. Це ChiaoGoo, нові карбонові спиці. Е, я підзніму вам гарніше, як вони виглядають. Вони дуже прикольні. Я якось їх спочатку не зрозуміла, вони мені були зашершаві. Потім я почала пров'язувати і зрозуміла, що о, так, так це ж а може бути повноцінною заміною дерев'яним спицям, бамбуковим спицям, бо, як я зрозумію, бамбукові спиці дуже сильно сточуються, ламаються, а ці наче не повинні. Е, і я продовжила цей проєкт в'язати на карбонових спицях, і я розумію, що є різниця. Мені дуже подобається. Е, тож, мій Monday вже виглядає ось так от. Я в'яжу його на своїх нових спицях. З чого складається мій Monday? Мій Monday складається з п'яти е, ниточок Talenia Harmony. Це звичайний меринос, півтори тисячі метрів на сто грам, одної ниточки G Astro п'ятдесят. Е, це такий пухнастик, бачите, такий він гарний, трошки така дубка пухната. Е, він складається п'ятдесят відсотків суперкід мохеру, двадцять мериносів, тридцять поліаміду. Тобто це звичайний мохер, ну, суперкід мохер на поліамідній основі. Як бачите, в мене різні кольори цих ниточок, і разом е, пухнастик трошки заспокоює цей білий, він такий, знаєте, як аркуш, прям білий, майже в синіву йде, і разом вони виглядають ось так добре. Е, я сподіваюся, що я дов'яжу цей светр якомога швидше. Навряд чи я його встигну поносити, але дуже хотілося б. І вже буду радувати його. Е, трошки відчувається в мене рядність, давно не в'язала, але від цього він стає лише прикольний. Ось такий велике полотно на спицях чотири, е, в'яжеться досить приємно. А з чого з плюсів, це такий проєкт, коли ти спочатку вигнав, коли спілкував, ну, коли, коли, коли слідкував, ти вигнав ось цю всю е, прибавочну частину, а потім можна дивитися телевізор, навіть не підглядаючи, що там робиться. Ну, прям можна не дивитися на в'язання. Тож, я дуже задоволена мандем, я давно таки хотіла. Сподіваюся, я його буду любити не менше, ніж свій попередній мандей. Що ще хочу вам показати? Десь два тижні тому я виходила на прогулянку містом І захопила мене. Я зайшла в Yarna придбати там спиці необхідні мені, і я побачила альпаковий шнурок. Зараз покажу, в мене залишився ще один моточок. Я побачила ось такий альпаковий шнурок від Yarna. Це Baby Alpaca Puna. Е, прикольний. Прикольний моточок, п'ятдесят шість відсотків Baby Alpaca, десять відсотків Fine Merinos і тридцять чотири відсотки поліаміду. В п'ятдесяти грамах сто сімдесят п'ять метрів. Я придбала ось таких три моточки е, і зв'язала шарф. Точніше, точніше, і зв'язала круасан. Ось такого гарного круасанчика я зв'язала. Що це за круасанчик, я думаю, всі вже здогадалися. Це, в моєму випадку, це Sophie shawl. Ось так вона виглядає. Я собі її не залишу, я подарую її подрузі, але була приємно її в'язати. Хочу трошки на цьому зупинитися. Як всі знають, Sophie shawl в'яжеться ось такою в'язкою з айкордом по, по бокам. З приємного в'яжеться дуже швидко і цікаво. З неприємного потрібно, потрібно трекати, слідкувати за кожним рядом, щоб зрозуміти, в якому ряду тобі точно робити прибавлення або збавляння. І в мене змінилася щільність. Я починала з однієї щільності, завершила іншою, як я почала більше так розслаблено в'язати, коли вже пішли убавки, але я думаю, це нічого страшного. Про цю пряжу. Вона добра. Я з цього третього моточку взяла, якщо чесно, мені здається, може два грами. О, до речі, ось отут же одразу видно про цю пряжу. Вона наче й непогана, але зараз я намотаю на руку і ви все побачите. І ви нічого не побачите, бо воно замоталось на цю сторону. Вона наче набита, а потім таке раз, без альпаки, просто шнурочок. І такий, наче і фламбе ефект вийшов. Тож, і прикольно, і не дуже. Вона неймовірно м'яка. Вона прям котик-котик. Дуже приємна. До неї, правда, все чіпляється. Коли буду передавати, я ще її відпарю і приберу. Мені здається, мій кіт тут просто поселився в цій, в цьому, в цій шалі. Тож, це була моя готова робота. Шкарпетки і шаль. Моя готова робота. Окрім цього, я почала дещо над чим працювати. Для чого я заходила в Yarna? В Yarna я заходила купити собі спиці для кіз. І я купила спиці. І вже навіть можу поділитися ось цим зразочком на светр номер п'ятнадцять, мені здається, він так називається, від My Favourite Things Knitwear.
Я дуже задоволена. Мені так подобається, і так цей колір подобається. Мені здається, що він мені личить. Завершилися мої гарні е, торбинки, тому зберігання в коробці, повернемося до того, з чого починала. Я в'язала цей зразочок з двох ниток. Так, тут не підписано, тут не підписано, ось тут підписано. З двох ниток Вігоня Байріго метражем тисяча сто п'ятдесят метрів, дев'яносто відсотків мериносу і десять відсотків кашеміру. З двох ниточок, нагадую, ось такий він колір. Гарнюні, гарнюні, гарнюні. Трошки, мені здається, на камері він більш холодний, здається. І моєї любові я закохалася в цей відтінок. Це неймовірно гарно, такий він синій, такий гарнюній. Ой, бачите, який він пухнастий. О, дуже-дуже гарний. Це в мене кіцета з регулярної колекції. Це сімдесят п'ять відсотків суперкід мохеру і двадцять відсотків шовку. А, хочу сказати одразу. Я придбала цю пряжу для того, щоб в'язати светр номер п'ятнадцять від My Favourite Things Knitwear, але я чогось е, натупила з метражем мериносу і замовила трошки не того метражу, тому я буду виходити з цього положення. Яким чином? Я буду в'язати більший розмір, тобто я буду в'язати ельку. Я так розрахувала, що елька з моєю щільністю вийде як емка е, оригінальна, тому я буду починати в'язати більший розмір на трошки менших спицях. Що пішло не так? Для цього опису мені потрібно було півтори тисячник меринос в три складення плюс пушинка. Ну, я так називаю <laughs> такі пряжі. Е, я не знаю чомусь, мені чогось здалося. Я, я, така, я побачила, що, що консультант в магазині Woolexpert написала мені метраж тисяча сто п'ятдесят. Ну, якщо ж консультант так написала, це ж повинно так бути і правда. В моїй голові вона помилилась, і там тисяча чотириста п'ятдесят. Я чогось закріпила оцю тисячу чотириста п'ятдесят, і я не відчувала різниці. Тобто я замовила е, триста грамів, розмотаних на три бобінки, з розрахунком, що я отримаю тисячу чотириста п'ятдесят. А як я його отримаю, якщо він і не був? Я собі напридумувала, я не... може це мені приснилося, що він тисяча чотириста п'ятдесят, але я напридумувала собі, і прийшов мені цей меринос, цей меринос з кашеміром, точніше, в метражі тисяча сто п'ятдесят метрів. Я довго думала, пров'язала зразки. Мені не хотілося е, ущільнювати полотно, е, брати більше спиці. Я захотіла спробувати дві ниточки замість трьох і е, пушинку.
Я була неймовірно рада, коли я пустила зразок в воду, і цей меринос прям, окей, не тільки меринос, цей меринос з кашеміром такий розкрився, і весь цей міжпетельний простір, він був неймовірно гарно закритий. Бо коли я в'язала, це полотно, ну таке, достатньо просвічувалося. Зараз воно не просвічується, воно дуже гарне, воно дуже пухнасте. Мені подобається ось саме ця е, текстура, ось це, як воно сформувалося. Тому я так рада, що я знайшла саме це поєднання. Так, мені придеться в'язати більший розмір, це трошки більше роботи, але полотно неймовірне, просто неймовірне, так приємно з цим працювати. До речі, я в'язала цей разок, зразок також на спицях е, карбонових е, від ChiaoGoo. І я відчуваю, що це так приємно. От мені прям захотілося змінити всі свої спиці на карбонові. <laughs> Ну, точніше, для літнього в'язання сто відсотків візьму ось такі спиці, якщо буду в'язати якийсь склад з шовком, дуже-дуже класно. Я неймовірно залишилась задоволена. Тому я буду починати готуватися до цього светра. Пров'язи зроблені, все вже все готово, всі спиці придбані. Потрібно лише сісти і почати. Я знаю, що дівчата повинні були почати вчора, першого лютого. Я поки що не планую починати, хочу дати собі хоча б тиждень на пов'язати свій Monday, щоб якомога швидше його пров'язати. Боюсь, що я потім не повернуся після кос і, ну, там, не попаду в щільність, хоча я в'яжу по спиці, але все може бути. Що я не попаду ось в цей, не знаю, <laughs> настрій Monday і не продовжу його. Тому я хочу поки що якомога сильніше пров'язати Monday, і коли вже якомога більше дівчат почне в'язати цей светр з косами, я приступлю до нього. Я, якщо чесно, читала опис, але якийсь він мені знову здався страшний. Кожен раз, коли я відкриваю опис, мені такі: oh my God, що тут буду робити? <laughs> Я багато мемів стосовно цього, що коли ти починаєш такий, нічого не розуміючи, але коли е, step by step все це робиться, крок за кроком, е, то все відбувається нормально, нічого страшного не відбувається, і я буду на це сподіватися. Тому планів багато, наснаги багато. До речі, в минулому відео я казала, що хочу відпочити від проєктів. Поки я в'язала Monday, я вже відпочила від е, шкарпеток, бо шкарпетки я завершила, мені здається, там, ну, буквально, коли я знімала перше відео е, в цьому році, я, мені залишилось не так багато до цих шкарпеток. А Я не знаю, в яких числах, в десятих числах я його завершила, типу десять днів тому, як, як не менше. Я вже трошки засумувала за шкарпетками і придбала, придбала деяку літературу по шкарпеткам. Е, я запрошую вас в свій інстаграм, я вже там поділилася з книжками, мені багато дівчат написало коментарі, типу «Вау, клас, це дуже круто, я б теж хотіла погортати цю книжку». Тому можете долучатися до мене в інстаграм, я там трошки швидше і оперативніше все це викладаю, бо дівчата вже також бачили, я ділилася зразочком, як він виглядав до В Т О, як він виглядав після. Е, трошки ділюся своїми планами там частіше. Але якщо ви е, полюбляєте YouTube, я не хочу насильно нікого туди заганяти в Інстаграм, тому можемо залишитися е, на контакті тут. Що ще хочу вам розповісти? Е, що хочу сказати? Планів багато, ідей безліч. Часу майже немає. <laughs> Все як завжди, але я дуже рада, що до мене повернулося це в'язальне натхнення. Мені прям хочеться в'язати, хочеться щось створювати. Я задоволена кольорами, які в мене в цьому році. Це такі блакитні, білі. Дуже приємно мені з цими е, кольорами. Дуже радію, що я придбала ось ці моточки з Арне та Карлоса. Вони також по кольорам те, що я зараз хочу. Ось цей, е, ось, ні, ось цей синій прям особливо. Ну, такий синій, блакитно-сірий. Дуже-дуже гарно. Не знаю. Відчуваю якесь е, трошки в'язальне піднесення. Можливо, це все відбувається на фоні того, що е, відбувається в світі, бо м, все ж таки, я не знаю, як для вас, а для мене в'язання це якесь таке, таке коло, наче, <laughs> наче ти випав з корабля і тобі у це аварійне коло кинули. Ось, ось це в'язання для мене. Е, моя віддушина, те, що я люблю, те, що мені подобається, те, що мене заспокоює, те, що піднімає мені настрій. Так, я дуже люблю носити ті речі, які я в'яжу. До речі, хотіла, хотіла сьогодні вдягнути свій кардиган Естер, але зрозуміла, що в мене так... Але зрозуміла, що в мене так е, тепло в квартирі, що я просто зажарюсь в ньому. Е, хотілося б носити його на вулицю, але там також дуже тепло. Е, ну, наскільки тепло? Сьогодні, до речі, не так тепло, сьогодні всього два градуси, але я знаю, що буде е, похолодання, прям там до мінус десяти. Сонячно. Я не знаю, як відноситися до такої зими. З одного боку, хочеться, щоб е, хлопцям не було так холодно. І тоді вже ти таки думаєш, та нащо ти мені Merry Christmas зі снігом? Краще, <laughs> краще хай не буде так холодно.
Ось, дуже дякую за ваш час, за вашу увагу. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Діліться своїми планами, які у вас є цікаві, що ви робите, що у вас такого цікавенького, що у вас на спицях зараз, бо дуже цікаво, мені, до речі, дуже подобається читати коментарі, відповідати на них, відповідаю на всі, читаю всі. <laughs> Тому не соромтеся, якщо у вас є що сказати, скажіть. <laughs> Тож дякую за увагу і всім гарного дня!